Урочисте перерізання стрічки, і от учні вже сидять за новенькими комп'ютерами. Війна не завадила оновленню у Шибалинській гімназії. Тут тепер сучасний комп'ютерний клас.
Були старі комп'ютери, е, м, були с- е, різні ігри. А зараз на комп'ютерах, у цих комп'ютерах, які зараз є, вони дуже класні.
Створення сучасного комп'ютерного класу «Смарт». Таку назву має один із переможців грантового проекту швидкого реагування на виклики війни «Час діяти, Україно». Його продовжує реалізовувати благодійний фонд М Х П «Громаді».
Це дуже вагомий внесок, тому що це дає можливість нашим учням краще засвоювати знання з інформатики за допомогою комп'ютерних технологій та інтернет-ресурсів.
Шибалинська гімназія закупила сім комп'ютерів і комплектуючі до них, а також принтер. Грантові кошти від фонду М Х П «Громаді» склали майже сто тисяч гривень. І ще тридцять відсотків співфінансувала Бережанська міська рада. Саме фахівчиня відділу економіки написала проект. Подавачем на конкурс стала громадська організація, створена при гімназії «Золоте поле».
Конкурс діяв на території всієї України і було подано понад чотириста проєктів, з яких профінансовано сто два проекти.
Тепло для громади. Цей проект реалізувала Саранчуківська громада. Тут мали мрію закупити ще подробильний агрегат та потужну бензопилу.
Та щепа буде звозитися в наші об'єкти соцкульту, тобто в школи. Є в нас і клуби на твердотопливних котлах, і ми фактично будемо отримувати дуже дешеве паливо.
Подрібнювач гілок обійшовся у сімдесят тисяч гривень, і ще тридцять пішло на бензопилу. У грантових конкурсах від фонду М Х П «Громаді» у Саранчуках уже брали участь. Спільно радяться, на які потреби писати проекти, адже додаткове фінансування зайвим ніколи не буде. Тим паче у час війни. Тепер із цією технікою буде чимало роботи.
У нас зараз парк потрібно чистити дуже серйозно сільський, потрібно чистити, ми відновили ставок в селі, а він весь заріс. Тому для цього апарата і для тої бензопили, і для тих хлопців, які брали участь в тому проєкті, це є величезний прекрасний подарунок.
Додамо, у фонді планували реалізувати цього року сімдесят ініціатив по всій Україні. Та врахувавши, що проєктів було подано значно більше, у підсумку вдалося втілити сто два проекти на понад вісім мільйонів гривень.